Росія атакувала Україну ракетами різних типів та ударними безпілотниками цієї ночі. Окупанти застосували дев'яносто один засіб повітряного нападу, повідомили у повітряних силах, запустили три аеробалістичні ракети «Кинджал», балістичну ракету «Іскандер-М», крилату «Іскандер-К», п'ять крилатих ракет Х сто один та вісімдесят один ударний безпілотник. Сили оборони знищили п'ять крилатих ракет Х сто один та шістдесят шахедів. десять ворожих безпілотників локаційно втрачені на території України. Вони, ймовірно, впали. І ще один перетнув кордон із Білоруссю. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вчора Україна вранці пережила найдорожчий, наймасованіший ракетний удар і шахедний ракетну атаку. Давайте просте питання вам поставимо. Чому не всі ракети було збито? Які причини? Актуалізуйте цю інформацію. І вночі теж.
Причин було декілька. Оскільки взагалі ракета – це досить складне озброєння, то воно просто може мати технічні причини, де щось не спрацювало, і тому вона не досягла своєї мети, і там упала раніше, чи ціль не була враження, тому що точність була недостатньою. Це в принципі, по-перше. По-друге, для того, щоб це відбувалося з ворожими ракетами краще, на них здійснюється вплив. Тобто, крім того, що їх знищують винищувачі наші, зенітно-ракетні і зенітно-артилерійські комплекси, ще працюють, ну, мобільні групи, ще працюють е, підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. Тобто вони, е, значить, їх е, своєю енергією облучають і таким чином впливають на е, пристрої цих засобів повітряного напряму, які вони, значить, не точно спрацьовують. А крім того, значить, ще відбувається активне фізичне цього, що було перелічено, тобто винищувачів, зенітно-ракетних, зенітно-артилерійських комплексів, а також мобільних груп. От таким чином.
Пане Ігорю, дякуємо вам за те, що проінформували. Ми ще не раз повернемося до розмови з вами, тому що приємно аналізувати і чути експерта. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами зараз на прямому зв'язку.